Анна Кудзя – реставраторка з Польщі. Впродовж останніх десяти років вона та група польсько-українських реставраторів відновлюють пам'ятки архітектури в Україні. А з початком повномасштабного вторгнення створили фонд «Україна Помагами». Тепер, окрім реставрації та порятунку культурної спадщини, займаються волонтерством. Ось у цій майстерні, де відновлюють скульптури, реставратори формують аптечки для військових та збирають все необхідне на фронт.
Taka apteczka to є шанс на то, щоб повернутися додому для кожного хлопця, який є на фронті. Стараємося допомагати. Для того також, що з нашої команди реставраторської, яка тут працює у Львові вже десять років, наших двох друзів, вони постійно просто на фронті від самого початку. Вони miałyby z nami тут працювати тепер, робити реставрацію пам'ятників, no ale хлопці просто так придумали, що їм треба піти нас захищати. Один наш друг є медиком, dlatego від самого початку ми допомагаємо з медичним обладнанням.
Усю зібрану допомогу Анна Кудзя возить на передову особисто.
Jesteśmy, słuchajcie, w Wugledarze. Możecie zobaczyć, jak wygląda miasto. To jest miasto widmo, ale tutaj cały czas żyją ludzie. Rozwozimy właśnie pomoc humanitarną, rozwozimy jedzenie. Na samому froncie bywa dużo składno. Najskładniejsze te momenty, коли ми йдемо, так як в Вугледар заїжджали. Це просто місто, яке знаходиться на середині поля. І щоб там доїхати, ну то треба дуже швидко на машині через те поля. Ти дуже боїшся про те, щоб машина в такому місцю не поламалася, для того, що там просто вже е, і артилерія, і дрони F P V rosyjskie прилетають. No ми в Вугледарze były десь дві години так насправді. Ми там просто е, дуже багато говорили е, з людями, ну там з людинами. Е, Там якби одна жінка нам сказала, що так насправді їх е, один контакт зі світом, то волонтери, які приїжджають, які можуть сказати, що тепер відбувається. Одна жінка навіть нас питала, які тепер, яка є мода, який одяг є модний. То таке зустрічі, які насправді просто вони залишаються в голові. Найстрашніший момент то, то власне в Вугледарze, коли ми там говорили з одним чоловіком, який він нам просто розказував, як виглядає їх життя, що вони роблять, як виглядає їх цілий день. І ми десь так зайшли між дві споруди і почули дрона. І я просто втedy придумала, о, то все. <laughs> А він такий спокійний до нас: спокійно, це український дрон. Я його питаю, а звідки ви знаєте? Про звуку. Ну і фактично цей дрон прилетів просто біля нас і, і все.
Окрім Вугледара, таку допомогу реставратори возили у Слов'янськ, Покровськ, Лиман.
В Лиманю також було дуже небезпечно. Ми там ем, Заїжджали до наших друзів з Польщі, які є медиками, і вони також від початку війни постійно допомагають як волонтери, вони йдуть на ноль. Лимань так насправді це вже не, не місце, там просто там нічого нема. Але, наприклад, коли ми побачили жінки з дитиною, ми були в шоці, так? Бо я розумію, що, наприклад, дорослі людини залишаються, але ну, щоб там було ще дітей, ну то якби це вже це не серйозно. І е, так насправді Лимань, е, там дев'яносто відсотків е, будинків, споруд, їх вже нема. Там просто всюди руїна. І там постійно щось хепає, постійно є голосно, постійно чути прильоти, чути артилерію, бо це дуже близько до фронту.
Під час однієї з таких волонтерських поїздок на фронт Анна Кудзя врятувала собаку Ремі з Краматорська, власниця якого загинула і який там залишився під обстрілами.
Але ми бачимо, що він навіть не має такого, він не боїться грози, він, коли є сирена, він хіба також звик до того. Він просто таки так підносить голову і заспокаюється. Також це дуже добре, бо ми дуже боялися, що в нього буде після того такий власне великий стрес.
Remi, czego nam jeszcze brakuje do apteczki? Bardzo dobrze, kołdry termicznej. Super pies.
Зараз група волонтерів-реставраторів зібрала для відправки аптечки та медичні сумки для військових на Покровський напрямок. Окрім медичної допомоги, вони відправили на фронт сім автомобілів, зокрема швидких і пікапів.
Ми також придумали, що нам потрібно зробити просто курс про тактичну медицину, щоб якби щось відбилося, щоб, щоб ми також могли допомогти собі. Ми це зробили у Польщі, і тепер в нас є план зробити наступний рівень, рівень того курсу, бо може і таке буде, що ми також поїдемо допомагати просто медикам там вже на місці на довший час.
Ольга Дейнека, Іванна Багрійчук, Суспільне новини Львів.